Я з першого дня казав, що вторгнення Росії в Україну – це злочинна афера, і що в Кремлі сидять ідіоти, які самі повірили у свою брехню про Вторую армію міра і про Київ за 3 дня. Ба більше, тепер зрозуміло, що рашисти навіть уявити і прорахувати не могли, в яку пастку вони себе заганяють. Це вкотре свідчить, що на чолі Ерефії тупі, некомпетентні, недалекоглядні, корумповані мерзотники. І вони приведуть Росію до розпаду. Я нічого проти не маю цього, але чому за розпад Росії ми маємо платити життями своїх громадян і руйнуванням наших міст? Чи не могли б вони самі самозруйнуватися? А останнє інтерв'ю міністра фінансів РФ Сілуанова показує, що російське керівництво давно не прораховує свої дії наперед. Запитання. А ви продумували ситуацію, коли надприбутків від продажу енергоносіїв не буде? Санкції, граничні ціни на нафту, інші ризики? Ризики є завжди. Якщо не буде цих надходжень до бюджету, шукатимемо інших джерел фінансування, відповів Сілуанов. Довідка від каналу «Самий Сік» тут буде доцільною. 28 серпня цього року, ну якраз в кінці літа, Медведєв, мабуть, нетверезим, писав у своєму телеграмі таке: главам держав та урядів країн Європейського Союзу. У зв'язку з підвищенням ціни на газ до 3,5 тисяч євро за тисячу кубометрів змушений підвищити прогнозну вартість до 5 тисяч до кінця 2022 року. З теплими побажаннями, підписався він в кінці. Ото він таке, значить, в кінці серпня прогнозував, а зараз насправді маємо вже кінець жовтня, ціна на газ на біржі близько тисячі доларів за тисячу кубічних метрів. Прогнозист хрінів, проспися йде краще, експерт. Враховуючи, що надприбутки до бюджету РФ від продажу газу та нафти зникли через санкції, які накладені на Росію за вторгнення в Україну, то це вкотре підтверджує мої тези про те, що вся історія з вторгненням в Україну була тупою і непрорахованою аферою Путлера. Але за це заплатить уся Росія. І це буде справедливо. Підтримали злочинну аферу – отримуйте. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!